Нещодавно на базі молодіжного центру «LOFT» відбулось відкриття виставки «Мовні вправи», яка стала справжнім святом мистецтва, мови та національної ідентичності. Дев'ятеро талановитих українських художників зробили свій внесок у світ мистецтва, де кожна робота викликає яскраві емоції та спонукає до глибоких роздумів.
Про що ця виставка? Про діалог сучасних художників з глядачем. Бо насправді формування культури – це про щоденний вибір, що слухати, що дивитися, якою мовою спілкуватися. Але не забуваймо, що українська мова – це генетичний код нації. ГО «Порт культури» фінансує сучасних художників, творчість яких спрямована на діалог з глядачем через свої твори, показати ідентичність українського народу. Тому виставка триватиме з сьогоднішнього дня по 6 вересня у молодіжному центрі «LOFT». Усіх запрошуємо, приходьте, дивіться.
Відкриття виставки супроводжувалось захоплюючим мовним квізом, який додав енергії та перетворив захід на феєрверк яскравих вражень. У рамках виставки були представлені різноманітні графічні та цифрові твори, відео та аудіоінсталяції, що дозволило глядачам зануритись у багатство сучасного мистецтва. Загалом виставка «Мовні вправи» є спробою осмислити постколоніальний досвід українців через мистецтво. Це діалог не лише між художниками, а й насамперед з глядачем, який як споживач культури понесе свої враження і переосмислення у реальне життя. Вона ставить перед собою мету не лише представити мистецькі досягнення, але й спровокувати глибоке розуміння і обговорення важливих соціальних та культурних тем.